Правоохоронці затримали жінку, яка вербувала одеситок для заняття проституцією за кордоном.
Державний кордон України, а саме до Литовської Республіки, з метою надання інтимних послуг за грошову винагороду.
двадцятитрирічна уродженка Харківщини у квітні цього року знайшла кількох мешканок Одеси, які не мали роботи та терміново потребували грошей. Їм вона запропонувала роботу в салонах у Литві. За ніч роботи гарантувала від п'ятисот до тисячі євро, ще порядних клієнтів та безкоштовне проживання. Аби потенційні співробітниці не відмовилися від роботи, оплачувала їхні квитки та першочергові потреби. Автобус із завербованими жінками правоохоронці зупинили на Київському шосе, а вербувальницю затримали за місцем її мешкання. Нині вона під цілодобовим домашнім арештом, їй загрожує від п'яти до дванадцяти років за ґратами.
Искала работу в интернете, наткнулась на объявление. Позвонила девушке. Э, Вначале она не говорила по телефону, что это за работа. Мы с ней встретились, и она мне сказала, что это в сфере интимных услуг. Э, Я обратилась в полицию, чтобы не попасть в сексуальное рабство.